З 1 березня мають збільшитися пенсійні виплати сім'ям загиблих та зниклих безвісті захисників. Це каже пані Свириденко. На одного непрацездатного члена сім'ї чи дитини мінімум 12 810 тисяч гривень замість 7 тисяч гривень. За рахунок яких джерел таке фінансування? Чи тут можемо ми казати, що ці виплати з 1 березня точно відбудуться, не так, як у випадку з вчителями було з 1 січня?
Дивіться, у нас дуже багато ініціатив без покриття, без джерел покриття цих видатків. Без конкретних.
А як так?
Ну так, тому що наша влада, коли подавала і затверджувала навіть на прийняття бюджету на 2026 рік, маючи дефіцит 45 мільярдів доларів на 2026 рік, мала тільки частинку розуміння, звідки нам прийдуть кошти. І бюджет, тим не менше, був прийнятий без взагалі розуміння, чи буде джерело покриття. І це відношення, недержавницьке відношення до таких процесів, воно найбільше турбує, тому що колись в один момент воно закінчиться для нас дуже погано. Тому що, коли я запитувала, як ви можете виносити бюджет на розгляд в парламент без джерел покриття, ви написали, просто заповнили рядок «зовнішні запозичення», а насправді жодної матеріалів, ну, угод чи укладених там домовленостей не було. Такого ніколи не допускають в жодній країні, і в нас такого ніколи не було. Але слуги народу говорять, нічого страшного, почнеться рік, ми будемо проводити перемовини, з'являться гроші, а не з'являться, то зробимо коригування бюджету, але це буде пізніше. От така позиція. Тобто головне зараз, люди ж не відслідковують, що із обіцяного відбувається. І обіцяне, чим більше ти обіцяєш, якщо кожного дня обіцяти, чи хоча б дві таких голосних ініціативи раз у місяць, вони забивають одна одну, ніхто не відслідковує, чи спрацювала попередня ініціатива. Головне, що в головах людей накопичується. Боже, які ж вони мудрі, скільки підтримки.